Привіт, я Ліфре. Я дуже люблю додавати у свої відео краплю історії, власного лору. І так, у мене справді шпалери з поні, вони мені гріють душу. З попереднього девлогу пройшло 7 місяців. Це великий час, за який встигло багато змінитися як у грі, так і в реальному житті. Перед тим як заглиблюватися у те, що я встиг зробити за цей час, я хотів би познайомити вас з грою ще раз, бо я розумію, що ніхто не повинен пам'ятати те, що було настільки давно. Близько року тому я робив більш прості відео. Я брав випадкову тему для гри у генераторі ідей і робив з цього якусь маленьку гру. Того разу мені випало насильницька гра без насилля, і я за місяць зробив дуже простенький прототип, у якому було дуже обмежене наповнення. Головного героя я зробив кроликом і дав йому шарфик. Йому протистояли лише два типи ворогів – гніми і пацани. Так, пацани, як би це смішно не звучало. Але оскільки гра не насильницька, то їх прийнято назвати не ворогами, а фанатами. Це повпливало і на механіку бою. Замість нанесення шкоди фанатам, кролик мусив годувати гнімів цукерками, а для пацанів збирати іграшкові машинки. Це було перше відео про цю гру. Тоді я вирішив, що хочу робити метроїдванію, бо мені сподобалася одна гра з цього жанру – Ori and the Blind Forest. Хоча, якщо ви планували придбати цю гру, то раджу відмовитися, адже CEO компанії виявився не дуже проукраїнським. Тоді наступні 3 місяці я збирав ідеї своїх підписників і додавав у гру.
Ідея була непогана, але починав, що хейтери хоча б
Завдяки вам у грі з'явився живчик, надзвичайно винахідлива заміна ривкам і транспорту для кролика, трохи складний у налаштуванні, але водночас дуже класний предмет.
фанатів.
Грі на той період дуже не вистачало більшої кількості фанатів, тому також завдячуючи вашим ідеям, я додав банана кота, який атакує по радіусу, тобто плаче і засмучує кролик, клоунесу, яка має кілька різних атак і може у будь-який несподіваний момент кинути у вас київського торта.
Ця ідея була моєю, До цього
Гра ставала все більш схожою на справжню метроїдванію, але треба було проробити ще дуже багато роботи. Тоді я закінчив на тому, що побудував всього 4 окремі рівні, і оскільки на той момент я дивився My Little Pony «Дружба – це диво», я вирішив заховати серед цих рівнів 7 картин з персонажами цього прекрасного серіалу.
Але з часом світу ідея.
Я зробив це так, щоб на розташування картин вказували маленькі підказки. І у мене приємна новина, ви досі можете зіграти у ту версію гри і відшукати там усі картини, а може навіть і пройти всі рівні. Поки що тільки одна людина пройшла гру на всі 100%. Альфер, людина, яка якимось чином є всюди. Це вже стало жартом серед кількох людей, бо його можна побачити в найбільш неочікуваних місцях. Щось я з'їхав з теми. Хоча раніше я собі це часто дозволяв. Якщо ви все ж захочете подивитись попередні частини і трохи поринути у лор створення гри, то ви неодмінно помітите одну велику деталь і неймовірний контраст з цим відео. Крім того, що вони очевидно були у інших стилях, я там був не один. Це відео завершує поні сагу на моєму каналі, яка об'єднує 6 відосів. Це був класний час, ми все ж таки продивилися 200 плюс серій без сюжету і закінчили у квітні. Закінчили дивитися, але не закінчили серіал. Давайте я краще в кінці про це скажу. А зараз насолоджуйтеся моїм новим мальованим стилем і останніми великими відсилками на MLP.
Я хотів зробити гру, орієнтованою більше на дальній бій. Ті метроїдванії, які я бачив, Ori, Hollow Knight, Nine Sols і Tunic, мають цікавий, але ближній бій, хоча можу помилятися. Я вирішив робити стрілецьку зброю, тому що коли я тільки починав, я не знав, як інакше, крім цукерок, зробити механіку бою без насилля, і вирішив далі притримуватися цієї ідеї. Для того, щоб зробити це ще цікавішим, я вирішив пошукати натхнення в знайомих мені іграх. Я знайшов його у Borderlands 2, я саме у другу грав, вона найкраща з серії. Це шутер, у якому геймплей дуже пов'язаний з лутингом. Там є кілька мільйонів видів зброї, яка процедурно генерується, і гра сама по собі дуже динамічна і весела. Я хотів перенести це відчуття динаміки у свою гру, але зробити це дещо по-своєму. Спершу, коли про зброю я ще не думав, треба було якось покращити фанатів і зробити їх цікавішими до задобрення. Це теж буде обов'язковим для створення динаміки у майбутньому. Головною проблемою тодішніх фанатів було те, що взагалі не зрозуміло було, наскільки вони ще голодні. Просто не було видимої шкали здоров'я. Це було перше, що я виправив. Але якщо підсвічувати голод кожного фаната одночасно, то екран гри одразу перетвориться на тотальний безлад. Цьому я швидко придумав рішення. Я створив два рейкасти на об'єкті, що прив'язаний до курсора. Той, що менший, реагує на контакт з фанатом, тоді шукає в його скрипті інтерфейс IHighlightable. Звертається до метода ShowCanvas всередині інтерфейсу і вмикає показник голоду над головою. Інший, той, що більший, також реагує на контакт з фанатом, але навпаки вимикає показник. Таким чином, я можу підсвічувати будь-який об'єкт в досяжності цих рейкастів, поки він наслідує інтерфейс IHighlightable. Пізніше я зроблю це для відображення характеристик зброї, тому тут я був на два кроки попереду і таким чином передав собі привіт з недалекого минулого. Хоча все ж таки механіка з двома рейкастами здалася мені занадто ресурсозатратною, і я змінив її на один тригер-колайдер. А після того, як я зробив відображення голоду фанатів, я взагалі переосмислив боротьбу з пацанами.
Очманіти.
Справа в тім, що вони ніяк не реагували на цукерки, при тому, що у них доволі цікава механіка переслідування. Для них потрібно було збирати радіокеровані машинки. І хоч може це і звучить цікаво, але в реальності звичайний гравець просто знайде машинку і з метрів 200, щоб пацан не помітив кролика, обережно підійде до нього і переможе, навіть не відчувши ніякої складності. Це було надзвичайно нудно, і така особливість не вписувалася в геймдизайн гри. Тож тепер усі без винятку фанати покладаються на цукерки, ну крім папуги, йому не можна шоколаду. Останнє, що я зробив з фанатами, це дав їм радіус пошуку кролика і зробив, щоб любов падала з них як дроп. Все, що вам треба знати про радіус пошуку, це те, що він більший за радіус видимості і стає активним, якщо цукерка впаде в рота фанату за умови, що він не бачить кролика. Ось так це працює. Ну а тепер власна зброя. Тут, звісно, не буде вечіркової гармати, як у Pinkie Pie, хоча потім я покажу вам щось схоже з моїх невикористаних механік. Зброя мала бути мобільною, тобто такою, яку кролик зможе носити з собою в інвентарі. Після деякого часу брейнштормінгу я зміг дійти до 4 видів зброї. Це звичайний кидок по одній цукерці, типу гвинтівки, Розкидання великої кількості цукерок за раз типу дробовика. І снаряд, який випускає багато цукерок після контакту, типу осколкової гранати. Так, звучить це все досить дивно, наче з сеттингу іншої гри. Тому замінимо ці поняття на більш дружні та милі – рогатка, хлоповка і подарунок. А четвертий вид зброї – це те саме, що й рогатка, тільки з скорострільністю, обмеженою тільки швидкістю вашого пальця. Це теж ідея запозичена з борди, бо там є виробник зброї, який робить ось саме такі стволи, які можна сильно розігнати. Тільки я не придумав, чим це може бути у сеттингу моєї гри. Якщо у вас є ідеї, то напишіть, буде цікаво почитати. І ще одна класна механіка у Borderlands 2, яку я вкрав і не доробив, це так звані rocket jump. Там ви можете далеко стрибати і швидко переміщатися між локаціями, якщо будете стріляти з ракетниці собі під ноги і виживете. Оскільки у мене ракет у грі не буде, то таку функцію я передав хлоповці. Стріляєте вниз, летите вверх. Все просто, аби тільки вона була достатньо сильною. Але гравітація на вас все одно буде діяти, тому якщо ви не спідранер, то краще знайдіть живчик. Хоча було б нудно, якби зброя обмежувалася тільки чотирма видами, і одна рогатка від іншої нічим не відрізнялася б. Тому я вирішив привнести трохи різноманіття і зробив процедурну генерацію зброї з понад 60 частин, що створює можливості для існування більше ніж 1136 різних комбінацій. Це ще доволі мало, кожна з цих частин віддає зброї свої характеристики і впливає на сумарні параметри кожного екземпляра. У рогатки це сила кидку, витрата на кидок, скорострільність і міцність. У хлопавки і подарунка ці параметри теж є, але присутні й свої. У хлопавки кут розкидування, а у подарунка друга сила, а також випуск снарядів у обох. Це ви бачили перед собою інтерфейс зброї, який активується при наближенні курсора, як з голодом фанатів, але згоден, іконки трохи незрозумілі, тому я пішов далі. Затисніть Shift і ви побачите розгорнутий інтерфейс зі всіма зрозумілими написами. Зручно ж, правда? Тільки я думаю, що можна якось це стиснути і зробити навіть ще зручніше. Міцність може не всім сподобатися, але потрібно мотивувати гравця змінювати зброю без системи рівнів. Коли вона зламається, то не зможе стріляти. А як саме формується зброя? Ось є атлас спрайтів, кожен з них це окрема частина для певного типу зброї. В теорії можна поставити джгут від рогатки на подарунок, але це буде дивно. І я створив Scriptable Object для кожного з цих спрайтів. Scriptable Object – це контейнер для даних, який зберігається у файлах проєкту. Тобто, по суті, як холодильник у вас на кухні, де зберігається їжа. Кожен член вашої родини може взяти звідти їжу чи покласти назад, він для всіх однаковий. Але оскільки він тільки для їжі, то, наприклад, клавіатуру ви туди покласти не зможете. Хіба що ви створите там спеціальне місце для неї. Сподіваюсь, це був правильний приклад. Тільки в моєму випадку замість холодильника у мене якась частина зброї, а замість їжі різні параметри. А оскільки зброя у мене трьох видів, то це як різні бренди холодильників. Один з контейнером для яєць, а інший з морозилкою. Тоді під час генерації зброї воно спочатку випадковим чином обирає тип, а потім формує екземпляр з трьох частин і сумує всі характеристики. Є основна частина, другорядна і декорація. Декорації може й не бути.
І так, дивіться, яку я потужність знайшов імбу. Але якщо я її куплю, мене не зрозуміють. От. Так.
My name is Pinkie Pie, hello, and I am here to say, how you doing? I'm gonna make you smile and I will brighten up your day.
Прикольно.
It does.
Але якщо ви думаєте, що це все, ні. Я вирішив піти ще далі і зробити різні види снарядів. Дивіться, за моєю задумкою у грі немає рівнів шкоди. От скільки написано у гніма над головою, стільки йому й треба цукерок. Це означає, що будь-який снаряд, випущений кроликом, має наносити одну одиницю шкоди, ситості. Тому снаряди відрізняються не потужністю, а іншими особливостями. Коли я вигадував зброю, то я придумав 4 види снарядів. Звичайні цукерки, яким я додав таймер зникнення, тобто тепер вони зникають не одразу після контакту з поверхнями. Це робить їх набагато практичнішими. Желейні цукерки, які мають таймер зникнення аж 10 секунд і стрибають з боку в бік. Дуже ефективні у великій кількості, і я подумав, що буде цікавим рішенням, якщо вони не будуть втрачати свою кінетичну енергію. Пастила, яка летить по прямій траєкторії і була би зручною для стрільби на великій дистанції або вгору. І новорічні льодяники, які по моїй першій задумці мали робити оберт навколо точки пострілу і бути ефективними для ведення двостороннього вогню. Я довго над цим працював, але зрештою після кількох тестів і, до речі, цікавих багів, мені взагалі не сподобалися ці льодяники, бо ними абсолютно неможливо стріляти і когось перемагати. Тому я їх переробив, і вони тепер замість оберта розвертаються у протилежний бік по іксу, зберігаючи на певний час свою висоту. Тепер справді можна стріляти в два боки або навіть по фанату, який засів десь на горі, і до нього не дострибнути. І все ж таки я захотів якось обійти власне обмеження в однакову шкоду і зробив ще один вид снаряду. Тепер це печиво з родзинками, незалежно від того, любите ви родзинки чи ні, і воно швидко вибухає, при цьому наносячи всім фанатам у радіусі 2 метрів шкоду. Так, шкода та сама, але уразити можна більше. Такий геймдизайн мені подобається. І на цьому можна було б закінчити, але мене це не зупинило, і я зміг додати ще намисто з драже. Так, там кілька цукерок одночасно вистрілюється, може бути від 1 до 8. Спочатку мені здавалося, що я зробив ще недостатньо, і з цього вийде маленьке відео. Але на цьому в основному все з того, що я встиг. Я б хотів зробити, щоб різні види снарядів треба було знаходити по мапі і розблоковувати, а також всякі прикольні модифікатори до них, як от м'ятний смак чи жувальна цукерка. Ось така от солодка гра виходить. Така ж солодка, як Apple G. Я дам вам демоверсію, як тільки наповню гру більшою кількістю контенту. Зараз ви можете перепройти попередню версію, посилання в описі. А знаєте, у мене є ще кілька недороблених механік, які я зробив до мегаколаби з Акіро, але закинув у довгий ящик. Це приховані проходи, в них можна ховати картини з поні, стіни, які ламаються від цукерок, желейні блоки і різнокольорові гармати, які запускають кролика у хмарки.
Це відео. Я дуже чекав слушної нагоди, щоб нарешті його випустити. Ви не уявляєте, яке в мене було бажання висказатися, поділитися, почитати чиїсь коментарі. Не знаю, чи це самотність так впливає, чи це я просто режисер. Отже, я радий. Про клоунесу вже, думаю, розповім у наступному відео, я там редизайн їй зробив. Так, це вона на прев'ю. І постараюсь випускати девлоги частіше, просто не такі об'ємні. Заходьте в мій телеграм, якщо вам цікаво. І якщо ви хочете стати папугою і крекати у моєму чаті. Якщо ні, я прийму вас такими, які ви є, але запишу олівчиком у список тих, кому можна кусати пальці. На жаль, MLP ми не додивилися.
Постав собі на цього віслюка.
Це був надзвичайно значущий для мене мультсеріал. У мене є архів, у якому аж 25 записів наших переглядів у Діскорді.
Четверта, ні, людина.
Спочатку нас було троє – я, Ромчик і ММЛ.
Всі Еквестрії. Людина.
Потім четверо, до нас
Альфер.
Він заснув.
приєднався той самий Альфа. А на дев'ятий сезон взагалі п'ятеро.
Альфер, прокидайся.
Чувак з ігроварів просто попросився до нас, і ми почали останній сезон.
А ми про що говоримо? Про фігурки поні чи про дітей?
Ми подивилися майже все, але коли залишилося всього 3 серії до фіналу,
Альфер спить на добраніч.
Ні, він уже зайшов.
наша маленька компанія почала давати тріщину.
Привіт. Альфер прокинувся, добрий ранок.
Людина, з якої все починалося, пішла. З тих пір я почав почуватися все більш самотнім і забутим, а це призвело до того, що
Альферочка.
Альферочка, цукерочка.
пішов я. З тих пір пройшло вже більше 3 місяців, а відчуття ніби рік. Тепер фінал MLP залишиться для мене загадкою, бо я не хочу додивлюватись його сам. Обіцяю, що колись у майбутньому я передивлюся це все з якоюсь особливою людиною, ну якщо ви розумієте. Але якщо хтось хотів би поспілкуватися зі мною чи розділити свої враження про мультик, я охоче вас прийму, серйозно. Просто напишіть мені в ТГ. You're welcome. Нарешті. Нарешті.